Короче, будемо повторяти.
Ганяємо їх по полю. Або по посадці, якщо знайшли. В принципі, отак ми <laughs> відбили 90 з чимось відсотків штурму.
Техніка на переправі була вражена, а одна проскочила до наших позицій. Піхота противника.
До 20 чоловік, плюс екіпаж, який був в БМП, тобто піхоти було до 20 чоловік на одну позицію. Два попали в полон, взяли сусіди, суміжники.
Давно тут лінія фронту?
Да. Рік по півтора.
Лінія фронту сильно змістилася?
За 5 місяців на нашому напрямку десь, можливо, на кілометр менше.
Так це ж не...
Ну, все відносно. За це заплачено дуже великою ціною.
До середини лютого особовий склад сидів на позиціях по 74 доби, не вилазячи звідти.
Той год.
За минулого року то дуже сильно горіло.
Багато сел.
Дуже багато сіл, да, горіло, це ліса горіли, це жахливо. І спеціально, так, прильоти спеціально для того, щоб горіло.
Спеціально підпалювали. Ну тут оця вся площа тут страшне горіло.
То, можливо, нам треба говорити про те, що треба зараз посилювати мобілізацію, що нам потрібно більше снарядів, да, що нам потрібно більше дронів. Ну, тобто, говорити чесно, що нам і на сьогоднішній день нам треба, щоб все суспільство об'єднало свої зусилля. Не робіть ремонт в хатах, тому що завтра прийдуть росіяни туди.
Угу.
Як в Покровську, наприклад, люди робили ремонти. Відкривалися нові магазини в Покровську. І я дивилась на то все і не розуміла, ну типу, а невже суспільство не розуміє, що є величезна загроза? Ну, окей, там мої сусіди, з якими ми жили, там вони постійно питали мене, я їм все говорила, так і так, ви тут не затримуєтесь, ви вже потроху думайте, куди вам виїжджати буде з Покровська. Що треба максимально бути відвертими суспільству. Не треба робити ці ремонти, не треба там, я не знаю, відкривати ці бізнеси, особливо коли фронт ось біля вас і він стабільно рухається. Тобто треба відстежувати цю інформацію. І в інформаційному суспільстві хочеться, щоб більше про це говорили. Ну, а поки що, я ж кажу, там в новинах, те, що я бачу, говорять про все, але не про головне.
Це і є лінія фронту.
Давно тут лінія фронту?
Да.
Рік по півтора. Фронт десь до грудня місяця стояв більш-менш стабільно. В грудні вони почали вже на Макіївку штурмувати. Основні штурми, самі великі, почались десь зимою, ну, в грудні місяці, в листопаді навіть, 24-го року на цьому напрямку.
Угу.
Поки що стоїмо.
Ну, лінія фронту сильно змістилася.
За 5 місяців на нашому напрямку десь, можливо, на кілометр менше.
Так це ж не.
Ну, все відносно. За це заплачено дуже великою ціною.
Це
Підари забігли в сарай, правильно?
Підери забігли в сарай, ми зробили один скид перед входом.
Все, плюс, зараз летить туди тобі.
Там нема укриття, там вони тупо всередині.
Поднимайся, йди в сторону переправи. Там далі скоригуємо, може той сарай розберемо ті мінями.
Плюс, плюс, вилітаємо.
Ведемо, біжать обидва.
Нічого себе вони бігають. Пусти. Пусти, я згруз кинулись.
Четвертий, бачили, куди забігли ті два?
Ні.
Да, бачу.
На зв'язку.
Дивіться, в тому квадраті, який ви вказали, міномет не помічений, але зараз показує ціликом, звідки бачив приблизно виліт FPV-шки. Ой, Мавіка.
Все, плюс-плюс, подякував.
В основному міномети їхні вражаємо. В даний той час, те, що я знаю.
Хіба? Ні.
Короче, будемо повторять туда сейчас.
Да, суки вибігли прямо перед вами. Якби в сарайчику такою бігу, їм би там пізда.
402 куля.
FPV працювала по двом військовослужбовцям Московії, які там заховалися. Це у них сховище на випадок, коли ми їх ловимо на переході. Колись бік фронту. Ну, останні штурми йдуть більше 95%, 99% йдуть пішим ходом. Малі групи, один-два російських військовослужбовця висуваються в напрямку наших позицій. Витрачати на них артилерію, в принципі, недоцільно. Поки вона прицілиться, наведеться, проходить час. Тому, як тільки ми бачимо рух, висувається FPV-шний ударний дрон з осколком, наприклад, або скидач, ну, з гранатами під брюхом. І потім ганяємо їх по полю. Або по посадці, якщо знайшли. В принципі, отак ми <laughs> відбили 90 з чимось відсотків штурму. Проблеми починаються, коли ворог починає йти великою навалою, ну тоді вже працює арта і наша, і артилерія старшого начальника.
Просто їх дуже багато.
Було ось, мабуть, неділю назад, чуть може трохи більше, коли противник здійснював наступ на техніки. Але була техніка на переправі була вражена, а одна проскочила до наших позицій. Піхота противника вигрузилася в кількості 8 осіб. Було здійснено ураження касетними боєприпасами, також було відпрацьовано FPV і скидами.
Угу.
Противника було знищено. Також додаємо мінометами, працюємо по цьому напрямку, і де противник накопичувався, і МК.
Загалом 10 в одному моменті було проти трьох наших військовослужбовців. Тобто піхота відстрілювалася, а FPV та скидачі просто тримали ворога в траншеї, поки їх там знищували. Єдине, що да, в цей час вони з лісу навпроти почали підкидати підкріплення весь час, і приходилося розриватись або зупиняти підкріплення. Ну і тоді дуже допомогла артилерія. І вибивати їх з траншей.
До 20 чоловік, плюс екіпаж, який був в БМП, тобто піхоти було до 20 чоловік на одну позицію. Два попали в полон, взяли сусіди, суміжники. Вони просто противник не знав, де він знаходиться. У них була конкретна задача, був построєний маршрут от сюди, і от берете дану позицію. І потім дієте за вказівками. 4 квітня вони їх забрали з СІЗО, а 10 квітня вони вже були на полі бою. Всі документи, все в них забирають, дають певну суму. Ну, один з них отримав кошти, один не встиг. Ну, я думаю, вже не встигне. Один москвич, а другий десь теж з глибини Росії. Зараз противник перейшов до нової тактики. Група піхоти спочатку штурмує, потім слідуюча група піхоти підтягується з ТМ-кою, яку взривають над бліндажем і руйнують укриття, наші укриття, після чого закидують газовими і отруйними речовинами.
То оці ТМки, це вже масове якесь явище, те, що вони отак кидають?
Так. Ну, на нашому напрямку так. На повністю смузі бригади дуже багато випадків. Ціль противника вийти на дорогу від Лиману в сторону Дружелюбовки. Травня 24 року противник активізувався, були спроби на техніці, техніку було знищено, після чого перейшли до наступу невеликими групами.
Спочатку вибивали нашу піхоту східніше Невського, Макіївки, після чого в вересні місяці вклинилися в населені пункти. Були бої за населені пункти. В противника були дуже великі втрати. Потім, після чого провів перегрупування і продовжив далі наступ також невеликими групами. З лютого 25-го року противник дуже активно проводить наступальні дії. Розпочав штурмові дії на населений пункт Невське і далі по річці Чорний Жеребець. Противник уже перейшов річку, продовжує наступальні дії. Бригада стримує даний наступ. Дуже, дуже добре те, що завдяки хоч і мобілізованим досвідченим командирам роти, які неодноразово приймали самі безпосередньо участь в бойових діях і перебували з піхотою на передньому краї, на безпосередньій лінії зіткнення, то піхота наша, особовий склад їм довіряє, і доходило до того, що під час великої нестачі особового складу взимку з грудня до середини лютого особовий склад сидів на позиціях по 74 доби, не вилазячи звідти.
Угу.
Ну, в цей час з ними сиділи командири взводів, і командир роти неодноразово приходив до них, підтримував. Тобто це дуже велику роль відіграє в підтриманні морально, якихось моральних та психологічна підтримка особового складу. Це дуже велику роль відіграє, тому що піхотинець, який сидить в норі 74 доби, коли на вулиці мінус 10, ну, то дуже якби його моральний дух падає. І якщо він не бачить біля себе командирів, то тільки там по радіостанції, то він би там би не сидів.
Є такий нюанс, що людина приблизно на п'ятий день в бойовій ситуації, в стресових умовах, вона дуже активно включається, вона стає на пік своїх можливостей. Але з 20 по 40 день це ще буде довго тривало. Після 40-го дня і в неї дуже різко падає. Тобто вона абсолютно вже веде себе Неадекватно. І якщо реально людина перебуває більше 40 днів на бойових, її треба обов'язково міняти. А коли, я ж кажу, людина вийшла 64 дні, пробувши на позиціях, і другий раз вона вже не йде. Ну, це от кажу з власного досвіду. Можливо, десь хтось ходить. Якщо людина відбула 64 дні, а їй через 11 кажуть знову заходити, немає мотивації. Вона вже не вірить, що її замінять.
Я розумію. Ну, тобто, виходить, що треба набирати більше піхотинців для того, щоб були ротації.
Да, однозначно. Дивіться, просто саме перше питання, коли я кажу, хлопці, завтра на вихід або сьогодні ввечері на вихід, саме перше питання, хто задає, це наскільки нам готуватися. Тобто їх цікавить наскільки, вони себе налаштовують. Коли ти їм повідомляєш «я не знаю» або «невідомо», ну, відповідно, мотивація падає.
Угу.
Є, біля нас. Ви бачите нас?
Скидай, скидай. Скидай, акула.
Ні, він не бачив, він просто зараз кинув. Он скинув. Ти побачив, куди скинув?
Плюс знайшли, дякую велике. Можна ще один такий заходик буде пізніше?
Акула, у вас ще мішки остались?
Зараз уточнимо, якщо є.
Не пройшло полтори?
Примерно столько.
Давай ще, да, давай ще одну посилку туда же готуйте.
На зв'язку.
Будет еще одна такая, я скажу, дам знать когда.
А скажете, будь ласка, це провізію якусь ви чи що доставляєте?
Ні, пішки. Для укріплення позицій. Ну, загалом позиції в таких місцях, що безпечніше возити пташками, чим ходити туди пішки. Або заїжджати технікою. Коли пригорає, да, воду і провізію саме так і завозиться.
Я думаю, це не тільки на нашому напрямку, в принципі, всюди саме складне – це зайти і вийти з позиції. Тобто, в першу чергу, це обумовлено, звісно, небом. Зараз дрони переважають. Умовно кажучи, коли ще там грудень, січень люди заходили, ще у нас були бої, була так звана стрілкотня, да, вогневий контакт, і це все відбувалося. Останні люди, котрі, перебуваючи на позиціях там майже півтора місяця, не зробили жодного пострілу. Тобто, відповідно, це лише ти ховаєшся від дронів і все. І перебуваючи на своїй позиції, контролюєш. Зараз повільно це все переходить на роботів. Будемо воювати роботи з роботами.
Да, дуже з пересуванням тяжко, так же само ті самі ротації розрахунків робити дуже важко. Противник контролює всі під'їзди, також вражає впівдронами, благодаря ребам, то сильно впівішки не долітають, але осколками машини січе, то при ротації дуже тяжко це все.
Я займаюся підготовкою Особового складу, котрий прибуває саме бойовою підготовкою. Ми це все намагаємося дати в дуже стислі короткі терміни, підготувати бійців, тому що люди, котрі прийшли з учебки, грубо кажучи, вони проходять, ну, це є БЗВП, базова загальна військова підготовка, але маємо розуміти, що її абсолютно не вистачає. Намагаємося утримувати позиції, але складнощі саме через брак, відповідно, самих бійців, тобто, скажімо так, ресурс людський, котрий надходить, ну, просто фізично не в змозі утримати цей напрямок. Вже було в мене приблизно 7 до наборів, підвозили людей, там по 5, по 10 чоловік, як правило, 30% з них відпадає за станом здоров'я. Якщо середній вік ще був, скажімо, мого віку і молодше, то зараз всі вже старші, в районі 50. Тобто, і це набагато сильно ускладнює. Тобто людині набагато складніше дійти до тієї позиції, знаходитись там, робити якісь фізичні вправи, те саме укріплювати бліндажі набагато складніше. От це, мабуть, сама основна проблема, по якій ми зараз трошки програємо.
Поповнення інколи дають таке, що мені краще переговорити з піхотою, яка стоїть на позиціях, щоб вона ще побула там тих пару тижнів, чим відправляти особовий склад, який не готовий, який по своєму здоров'ю не може виконувати бойове завдання, фізичні якості не дозволяють йому виконувати, моральні якості, вік. Це дуже велика, якби, є проблема. Дуже велика є проблема в тому, що там, за вказівкою там, вищого штабу зараз небойові частини відправляють воювати на фронт. Но контроль за цим якби ніхто не здійснює. Командир, якому там ставлять задачу дати, наприклад, там, 50 чоловік там, з частини відправити в бойові частини. І безконтрольність цього призводить до того, що командир не хоче віддавати нормальних молодих хлопців, які зможуть якісно виконувати бойове завдання. Він віддає тих, хто йому, скажімо так, не потрібен. Приходять дорослі мужики по 50 років, 55. Він готовий воювати, але якість його виконання бойового завдання не Достигає того, що буде нормально, да, нормально буде виконувати і якісно виконувати дане бойове завдання.
Ну, він же фізично неспроможний, да?
Взагалі, ну, доброволець, якщо цілком взяти, то я вже третій раз в армії, кожних так 10 рочків хожу, і строкова служба була в 2000-х, потім сам ходив 14-15 рік. Ну, і з 22-го, але я не початку в ЗСУ, у мене була там трошки інша задача. Я в Київській міській державній адміністрації, військовій державній адміністрації займався підготовкою саме мобілізованих. Спочатку це було багато ТРО, потім вже коли пішло більше ЗСУ, займався підготовкою ЗСУ, потім ще також проводив 2 чи 3 батальйони по вогневій підготовці, якраз БЗВП, базова загальна військова підготовка. Ну, потім був мобілізований до військового інституту Київського національного університету Шевченка, мав змогу вивчитись на офіцера паралельно і працював в військовому інституті начальником навчально-тренувального комплексу. Також там було трошки посада позаштатний начальник протиповітряної оборони інституту. А потім вже, скажімо так, в грудні минулого року прямим наказом був саме переведений як на посаду заступника командира роти.
Тобто це офіцерів із більш тилових бригад, от, власне, це ви один із тих офіцерів, якого перевели.
Так. Так.
Угу. Ну, ви з розумінням поставились, чи вважаєте?
Абсолютно. Я дуже давно до цього готовий. Я пам'ятаю навіть ситуацію, коли моя дружина з дитиною виїхали за кордон. Ну, я настояв на тому, що вони виїхали, мені так було б набагато легше. Я просто пам'ятаю, один з бажань моїх було зустріти 40 років, тому що я чомусь думав, що закінчиться все набагато швидше. Ну от уже 42 зустрів, тому оптимізм є ще <laughs> якось так.
Був командиром мінометної батареї, ми ще починали, виходить, за річкою, за Щуровом, аж на тій стороні ми через річку активні бої були в нас.
А, ви і наступали, так, тут?
Да.
Звільняли ці землі? Угу.
Щурово і Ліман, це все було в 66-й бригаді, це все здійснилося.
Війна – це робота, важка робота, дуже важка робота. Все. Не подвиг, не геройство, просто якщо ти робиш свою роботу і викладаєшся на 100%, а краще на 150%, то в принципі все виходить.